Шановні глядачі, доброго здоров'я! Вас вітає компанія «Сингента Україна». Сьогодні 29 червня 2020 року. Ми разом з моїм колегою, експертом з польових досліджень Саценко Денисом, знаходимося на демоділянці компанії «Сингента» в Дніпропетровській області, Новомосковському районі, селище Знаменівка, на полі агрофірми «Рассвет». Пропоную вам разом з нами пройтись по даній демоділянці та оглянути стан сільськогосподарських культур. Вперед! Озимі зернові. Денис, будь ласка, інформуй.
Так, доброго дня. Зараз ми знаходимося на ділянці з озимою пшеницею, яку ми сіяли 1 жовтня нормою 4,5 мільйони на гектар. Попередник тут був ріпак. Під посів ми давали сюди 250 кг карбаміду, після чого весною по мерзлоталому внесли сюди ще 250 кг селітри. По внесенням тут було Тілт, Дербі, Модус, Енджо в 31 фазу BBCH. В 37-му фазу предфлаговий лист ми внесли сюди ще Карате Зеон та Елатус Ріа. Як ми можемо побачити по стану посіва, пшениця дуже добра, колос виповнений, чистий і врожай тут буде. Зараз подивимось, що ділянка чиста від бур'янів, Дербі спрацював дуже добре. І щоб далеко не ходити, ми можемо зараз поглянути на контрольну ділянку пшениці, де не було зовсім ніяких обробітків. Як бачимо, тут і осоти, і перероща дискуранія, і сама пшениця вище ростом, чим оброблена модусом. Ходімо, глянемо ячмінь.
Зараз перейдемо, оглянемо озимий ячмінь.
А зараз ми перейшли на оброблену ділянку з озимим ячменем, а саме гібрид Галатіон. По технології вирощування він був такий самий, як і пшениця, але внесення були трішки другими, тому що ми замінили декілька препаратів, а саме сюди ми вносили по 31-й фазі Тіл Турбо, Енджо, Пріма Форте та Модус, і в 37-й фазі предфлаговий лист ми внесли тут Елатус Ріа та Карате Зеон. Як ми можемо побачити, стан посіву дуже добрий. Пріма Форте спрацювала бездоганно, як завжди. О, і можемо побачити вже засохшу дискуранію, яка собі стоїть тут і вже не заважає для росту і розвитку наших рослин. По листю ми можемо побачити, що навіть на засохших листях не видно уражень хворобами.
Гібриди соняшнику Сингента. Денис нам зараз розповість про дату посіву, параметри, яких притримувались при посіві. Ну і також взагалом, як почуває себе культура на сьогоднішній день. Будь ласка.
Так, дане поле ми сіяли 30 квітня нормою 58 тисяч на гектар на глибину 6-7 см. Під посів ми давали 250 кг нітроамофоски і все. А по внесенням, що я можу сказати, на даному полі у нас були такі препарати, як Приместро ТЗ Голд нормою 4,5 літри на гектар під культивацію перед посівом. Після чого у фазу 2-4 листів ми внесли Каптору та Каптору Плюс, Каптору нормою 1,2, Каптору Плюс нормою 2 літри на гектар на гібридах, стійких до імідазолінонів. Після чого в фазу 8 листів ми внесли сюди такий фунгіцид, як Амістар Голд нормою 0,75 літрів на гектар та Енджіо 0,18 літрів на гектар. Чому ми вносили Амістар Голд такої норми в такій фазі? Тому що у нас немає можливості зайти в це поле, коли воно такого зросту, тому що у нас немає висококліренсного оприскувача. По стану даного поля на даний час я можу сказати, що дуже задовільне, хоча після посіву спостерігалися перепади температур, були температури нижче 10 градусів тепла, що не давало рівномірним сходам можливості. Соняшник сходив дуже погано, нерівномірно, хоч і була волога. Але на даний час ми можемо побачити, що поле більш-менш вирівняне. Наші гібриди справились з цим, і я думаю, що десь через тиждень вони будуть всі принаймні однакового розміру, в залежності від гібрида. На даний час, як ми можемо спостерігати, у нас фаза зірочки та бутону, який вже скоро почне розкриватися, що означає, що скоро буде у нас вже цвісти соняшник і запилятися. Перейдемо зараз на кукурудзу, глянемо, в якому вона стані. І думаю, на сьогоднішній день все. Ходімо.
Дякуємо. Ходімо. Гібриди кукурудзи компанії Сингента. Як бачите, там далеко вже почався дощ, і скоро він, скоріш за все, буде у нас на полі. Тому швиденько зараз по кукурудзі. Денис, будь ласка.
Добре, дане поле кукурудзи ми посіяли 1 травня нормою 58 тисяч на гектар на глибину 6-7 см. Під посів ми давали 250 кг нітроамофоски.
Після чого в фазу трьох листів ми внесли сюди наш гербіцид Елюміс нормою 1,8 літрів на гектар. Як можна побачити, Елюміс працював бездоганно, поле чисте, без жодного бур'яну. Потім у фазу 8 листів ми внесли сюди наш фунгіцид Амістар Екстра нормою 0,75 літрів на гектар та інсектицид Енджіо нормою 0,18 літрів на гектар з додаванням цинку для покращення наших посівів. Як ми можемо побачити, дане поле в дуже задовільному стані. Кукурудза по виду немає в неї такого, що в неї немає нехватка якихось мікроелементів. Листя зелене, росте дуже швидко. Я думаю, через тиждень десь тут вже буде фаза мітьолки. Так що завітаємо на це поле трішки пізніше, щоб подивитися на її стан у майбутньому. До побачення!